Чи знали ви, що таке лімбічна частина мізку? Науковцями доведено, що всім психопатам і аб'юзерам характерний нерозвиток або недорозвиток лімбічної системи мізку. І якраз науковцями доведено, що у росіян не розвинена лімбічна частина мізку. Що таке лімбічна частина мізку? Давайте розберемося. Отже, це частина мізку, яка відповідає за рівень емпатії. Тобто нашій сусідці не характерне таке поняття, як милосердя, на відміну від нас. І насправді на сьогоднішній день ми маємо безліч фактів, про які стверджують науковці. Дійсно, у українців гіперрозвинена лімбічна частина мізку. Адже такого милосердного, доброго і щирого народу, як ми, потрібно ще пошукати. Я дуже вірю, що на Кубані, в Курській області знайдуться наші корінні українці, які проявлять цю розвинену лімбічну частину мізку. Щиро бажаю нашим військовим не гостро відчувати той адреналін, який зараз, мабуть, я так думаю, там притаманний кожному. Янгола-охоронця вам, ви робите велику справу. Я прекрасно розумію, що наразі за подіями в Курській області ми дещо упустили безліч подій на Донеччині. Проте Бог з нами. Хто в нього вірить, хто не вірить, Всесвіт з нами, сила пращурів з нами, предків. Я переконана, що дійсно перемога за нами, і нехай вас накриє покровою і захистить від усього щитом наша міць. Слава Україні!